О, Мар'ян, роблю, роблю цю вправу, а сідниці так і не ростуть.
Та бо ти робиш всяку хрень. Потрібно грамотно побудувати програму тренувань з базовими ізольованими вправами, які включають сідниці, і з достатнім відпочинком. Тоді все виросте.
Але я ж хочу тільки сідниці, а не великі ноги.
Якщо ти хочеш ходити з великою дупою і нерозвиненим тілом, то вперед. Потрібно розуміти фізіологію людини, і щоб задіяти сідниці, в більшості вправ також буде задіювати стегно. І потрібно це дозувати. Тоді буде розвинене все тіло.
Ну так що мені робити, щоб накачати ці сідниці?
Та забудь за ті резинки і почни нормально тренуватися. Для того, щоб мати розвинені сідниці, потрібно розуміти, що всі м'язи навколо сідниць теж треба мати міцними, щоб сідниці гарно розвивалися. Це і спина, це і прес, це і стегно ззаді та спереді. Тому звертайся до мене за програмою тренувань.